З Євангелія від Матея. Того часу чутка про Ісуса дійшла до вух тетрарха Ірода, і він сказав своїм слугам: «Це Йоан Хреститель, він воскрес із мертвих, і тому чудодійна сила діє в ньому». Оскільки Ірод, схопивши Йоана, зв'язав його й посадив до в'язниці через Іродіяду, дружину свого брата Филипа, бо Йоан говорив йому: «Не дозволено тобі її мати». Й Ірод хотів вбити його, та боявся народу, тому що Йоана вважали пророком. Коли був день народження Ірода, дочка Іродіяди танцювала серед гостей і так сподобалася Іродові, що він з клятвою пообіцяв їй дати те, чого тільки не попросить. Вона ж, намовлена своєю матір'ю, сказала: «Дай мені тут на підносі голову Йоана Хрестителя». Цар засмутився, але через клятву й тих, які сиділи, наказав дати, тож послав стяти голову Йоанові у в'язниці. Голову принесли на підносі та подали дівчині, а вона віднесла своїй матері. І прийшли його учні, взяли тіло, поховали його та пішли й сповістили Ісуса.